Ще один гість, на якого ми насправді теж дуже довго чекали, хочемо поговорити про, як ми назвали це, настрій народу. Говоримо з Євгеном Головахою, заступником директора соціології НАН України. Доброго вечора, дякуємо, що знайшли нарешті час. Я знаю, ви багато їздите.
Вітаю вас.
І знайти вас насправді в Києві не так-то просто.
Ні, знайти можна, але дійсно доводиться багато ходити.
Не завжди. От наша тема, маємо небагато часу, але настрій народу. Як би ви його охарактеризували? Ви постійно вивчаєте настрої населення, постійно вивчаєте от оці от такі збурливі, можна так сказати, настрої. Наскільки люди готові там знову вийти на вулиці країни, про це багато говорять, чи навпаки це зараз не на часі? Як би ви охарактеризували? Настільки народ готовий до таких радикальних змін зараз?
Ну, зрозуміло, що він готовий, але і справді розуміє, що не на часі. От вже готовий, і ми це фіксуємо, у нас є методика, яка свідчить, що протестні настрої взагалом по Україні досягли рівня 2013 року, хоча б у 2014-му трохи було менше. А особливо високий, і такого ще не було, рівень протестних настроїв у західному регіоні, до речі, який знаходиться, ну, на найбільшій відстані від зони бойових дій, і у Києві. Таких не спостерігало. Отут на заході у Києві ніколи таких високих показників готовності не спостерігалося. Але слід зазначити, при тому люди розуміють, що одна справа настрої, а інша справа дії. І вони готові ще певний час чекати, поки щось зміниться.
Певний час, який має відрізок?
Ну, ми їх не, навіть ми, по-перше, ми не, ну, є такі, певний час ми завжди на один рік, один-два роки ми спитаємо. Ну, справа в тім, що вони самі не знають. Розумієте, це залежить від багатьох обставин. Вони можуть сказати, будемо чекати 3 роки, а вийдуть через рік, а можуть сказати, що будемо рік, а вийдуть через 3. Тут є певна невідповідність між вербальною та реальною поведінкою. Тобто те, що кажуть, і те, що насправді станеться. Багато факторів.
Пане Євгене, ви говорили, от на Сході найменше цих протестних настроїв. На вашу думку, і що показує соціологія, це в зв'язку з чим?
Найменше.
З тим, що в людей апатія, вони втомились, вони хочуть лише миру будь-якою ціною, тільки щоб припинилися будь-які загострення.
Ні, ну в них не апатія, в них просто жах від війни, розумієте?
Чи в чому?
То для нас ми можемо такі категорії використовувати. Апатія, настрой і так далі. В них це просто жах безпосередньо спостереження війни. Вони зрозуміли, що таке війна.
І що таке, ну, неадекватний протест. Чим він закінчується? Тому вони саме протестні настрої дуже невисокі, але ви ж розумієте, достатньо кілька тисяч неадекватних осіб, щоб створити все, що завгодно, а взагалі населення готове сприйняти просту адекватну владу. Я б так сказав, я не знаю навіть, як перевести українців, вміняємо.
Ну, адекватно, так, адекватно.
Ну, адекватно, скажімо так.
Але що означає адекватна влада?
Ну, адекватна, яка буде нормально працювати, не ворувати, а відновлювати інфраструктуру, допомагати усім, хто цього потребує, розподіляти адекватно кошти і взагалі підтримувати, ну, хоча б мінімальні стандарти гідного людського життя у цих регіонах.
Але ви не перший рік далеко проводите соціологію, і в мене запитання, а видно, що якось змінилися ці настрої населення після війни, після всього, що ми пережили? Тому що ви от говорите, що на Сході таких настроїв нема. Мені здається, що ніколи там не було якогось такого протестного середовища. І до війни також.
Ні, там підвищився протестний потенціал після Майдану. Бо вони були дуже незадоволені наслідками цього. Розумієте, ми маємо розуміти, яка в нас складна країна. Те ж саме, скажімо, у Харківській області, де ви знаєте, які результати виборів. Те саме в Одеській.
Геннадій Кернес 65%.
Те саме в Одеській області, те саме в Миколаївській, Херсонській. До речі, ми маємо розуміти, це саме навіть у Дніпропетровській області, яка насправді майже зупинила цю агресію. Розумієте, мені здається іноді, що в Києві і на заході України дуже погано розуміють, яка в них складна країна. І якщо вони думають, що те, що вони вважають за, скажімо так, аксіому, там це вважається зовсім по-іншому.
Угу.
І треба узгоджувати і розуміти всі ці складнощі і протиріччя. І це можна робити, до речі. Є багато країн, які так, як наша, дуже складні, де є різні суперечні мотиви. Але якщо, наприклад, десь в Африці, вони там постійно конфлікти виникають, а десь в Європі чомусь ні. От шотландці, скажімо, британці, англічани. Шотландці ледве не відділилися, так? Але ж вони тепер живуть
Маємо ту саму історію з Барселоною зараз.
Тепер буде з каталонцями. Подивимося, чи розумніші іспанці за нас.
Пане Євгене, але тут ви підняли дуже важливий пласт насправді. Виходить, що якась частина країни, я маю на увазі там Західну Україну, Київ, диктує тепер частині східній, можливо, південній, що має бути так.
Тепер? Ну да. Диктує. Намагається.
Гаразд, намагається, має бути так, а не інакше. І десь не чує того, що люди, можливо, думають інакше, не приймає цього.
Угу. Так вони ні, чує, не чує, це не проблема. Не розуміють, це страшніше. Розумієте?
До чого це може призвести зараз?
Ну як, до розколу? Так що вже призвело. Ну що ви не розумієте? Ну що, до подальшого розколу. Якщо не будуть розуміти, яка в нас складна, чудова, цікава, дуже справді перспективно багата і благополучна країна, насправді. Але якщо цього не розуміти, ми отримаємо тільки прірву, ну якийсь Судан там, скажімо. Що отримали суданці в Африці?
Пане Євгене, була нещодавно у нас тут ваша колега Ірина Бекешкіна, вони проводили соціологічне дослідження щодо Донбасу, передвиборчі настрої, так? В Донецькій, Луганській області. От Луганська область виглядає взагалі якимось випаленим полем, можна сказати, де 8% людей вірять, 8 всього, що вибори можуть щось змінити, взагалі знають, за кого там, це було ще перед виборами, голосувати і так далі. Про що взагалі свідчать такі речі, що в принципі якось влада відмовилася від цього регіону, там щось пояснювати, говорити, я навіть не кажу вже проводити вибори, чи як? І як треба інтегрувати це, реінтегрувати Донбас, про що зараз говорить там президентська команда, умовно.
Це мене ви питаєте?
Ну ви ж соціолог, ви...
А ви звернення міністра освіти і науки Квіта щодо мого журналу, якого я головним редактором, коли я додав слово цим людям, не читали?
Та у вас так конфлікт там виник, я знаю.
Та почитайте, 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 якщо влада отак реагує, не тільки Луганськ. Розумієте, Ірина Ериківна Бекешкіна своїми справами займається. І хай вона там про випалене поле, вона ідеолог, вона там... Треба бути соціологом. Розумієте? І розумієте. А що таке соціолог? Це людина, яка досліджує у всій різнобічності стан регіонів, країни і так далі. Нічого там, ніяке там не випалене поле. З 11, а я вам скажу, а тепер давайте, знаєте, за що нацькували міністр?
Це я вже перефразувала. <laughs> Да,
Назвав, що ми зрадили Україну. Знаєте за що? За те, що ми надали слово луганським суспільствознавцям. Їх було 10. Один казав, що Майдан – це дурня. Послали нас вбивати. Один. А 9 йому відповіли, що ні.
Розумієте? 9 луганських суспільствознавців. Ви розумієте? Не 10% це розуміють, а 90%. А їх зрадили і продовжують зраджувати. Міністри, влада. Їх, з них де. Почитайте, все є, ця дискусія, цей матеріал. Ми їм надали слово, єдині. До речі, вони ходили усюди, їх всі проганяли. А наш журнал їм дав слово. Одна, вони кажуть, сепаратистська. Ні, він не сепаратист. Він не хоче відділятися від України. Він каже, нас знищують. За що? А 9 йому кажуть, ні, то Росія, то не Україна, Україна жертва.
Угу.
От за цей єдиний виступ з Луганську, проведений на окупованій території з псевдонімами, до речі, бо вони боялися, що їх там знищать.
Угу.
А виходить, що їх
Знищують тут, ви маєте на увазі.
знищують тут такі от великі патріоти. Та з ким ми будемо взагалі говорити? Вони розувіряться остаточно. А я кажу вам, там 90% розумних людей за Україну, бо вони знають, що це перспектива європейська, а не стати частиною руського миру. Вони не хочуть цього. От тут проблема.
Чи можна перефразувати, що зараз оцей такий великий патріотизм цій країні в чомусь шкодить? Той, який ми маємо під час і після війни.
А то не то патріідіотизм. Є такий інший термін. Патріотизм – це любов до своєї країни. А ідіотизм – це ненависть до всіх інших. І все. Та є велика різниця. І патріотизм має бути розумним. Дурний патріот шкоди своїй країні наробить більше, ніж розумний он той сепаратист.
Пане Євгене, якщо повернутися, у нас теж дуже мало часу, на жаль, якщо повернутися до дослідження регіонів, то наскільки все ж таки війна їх зараз змінює? Говорять про те, що, наприклад, Харків став інакшим, хоча вибори цього не показали. Але тим не менше, що Харків зараз є прифронтове місто, яке допомагає, де багато волонтерів і так далі, що воно змінило, що так само Дніпропетровськ.
Допомагає. Ну це правда.
Наскільки змінилися настрої в цих містах? А зважаючи на те, що все одно опозиційний блок там перемагає на місцевих виборах, на виборах до парламенту. Але наскільки ці процеси є одинакові?
Ні. От розумієте, це навіть ці регіони дуже складні. Якщо ми цього не усвідомимо, там дуже складна ситуація. У Харкові, ви розумієте, що таке ситуація 50-50? 50 на 50. Це ситуація протистояння. І вона дуже хитка.
Щодо Кернеса, який переміг, мене питали. Ну, Кернеса вони вважають просто таким людиною, яка добре дбає про інфраструктуру міста. І тому він переміг, а не з того, що він там за, але проти чогось. Ну,
Тобто люди вибрали чисті під'їзди і справні ліфти,
чисті під'їзди, там оці охайні вулиці, охайні вулиці, ну, ви ж самі розумієте, там, ну, але це складний регіон, там 50 на 50.
а не руський мір.
Так, така ситуація усюди, на сході і півдні України. І це дуже хитка ситуація. І своїми дурними діями можемо такого накоїти. Ну хай хоч це буде попередженням для всіх, що вони ж проголосували. Не треба людей ламати через коліна. Я звертаюсь, от як соціолог, як людина з великим життєвим досвідом, яка бачить, не ламайте країну через коліна, не ламайте ті регіони. Будьте розумними. Якщо ваша влада, вона має насправді бути терплячою, розумною, а не виходити рвати. Це меншість може виходити і каже, я загину, але отримую. Більшість не має права цього так робити. У справжній демократичній державі більшість має бути особливо толерантною, якщо не хоче отримати великі проблеми. Як у Африці, або у Сирії, або де завгодно, не сподіваюсь, не в Європі.
Тобто треба домовлятися.
Треба говорити, шукати шляхи порозуміння. Іншого шляху нема. Вбивати один одного – це не шлях.
З ДНР, ЛНР можна домовлятися?
Да до чого тут ДНР, ЛНР? Путін вже здав нам ЛНР, ДНР. Ми ж бачимо. Він пішов у Сирію, там отримає ще. Давайте домовлятися з розумними людьми в Луганській і Донецькій областях.
На окупованих територіях.
Там їх багато, там багато освічених, багато серйозних людей. Давайте домовлятися. Якщо влада цього не може, так хоч нам не заважайте цього робити.
Тобто соціологи, журналісти – це ті люди, які можуть все ж таки налагодити цей діалог.
Громадськість має це робити. Я ж не кажу, що це тільки соціологи, журналісти, соціологи. Ну, ви знаєте історію з вашим колегою Куліковим. Тільки поїхав, щось намагався, його по голові дали, і ваші ж колеги його цькували, що він сепаратист і негідник. А він тільки спробував. Що ви хочете? Яке об'єднання буде? Одна людина з вашого середовища намагалася щось зробити. І ви ж його і зацькували, ви журналісти.
Ми його не цькували, тут був пан Андрій Куликов.
Ні, а хто? А хто?
Тут Андрій Куликов був в ефірі нашому.
Ну давайте називайте прізвище. Ні, так називайте, я їх знаю, а ви назовіть. Своїх колег. Я їх знаю, я не буду. Я можу соціологів назвати.
Я б сказала так, кожному Бог суддя насправді.
Ні, бо, ні, не Бог, ні, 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 ми з вами.
Ви четверта влада, ви це знаєте? А ми п'ята. Бо ми віддзеркалюємо стан суспільства. Ми п'ята. Спочатку знищать нас, дивіться, як знищують у суспільстві. Значить, спочатку знищать соціологів, бо не хочуть у дзеркало дивитися. А чого в нього дивитися, коли рожа крива? Потім знищать вас, потім знищать, ну, судова сама себе знищила, Бог з нею. А потім знищать парламентську, ну, вона сама теж потроху себе знищує, ми бачимо, б'ються пляшками там, ми бачимо. А залишиться, ні, а знаєте, що залишиться?
І сумка.
Президент. Великий, великий і ні з чим не зрівняти. Все. І більше нічого не буде.
Не дай Бог нам до цього дочекатися. Пане Євгене, дуже дякую вам.
Ні, ну давай.
На жаль, нам треба, мабуть, годину часу, як мінімум, поспілкуватися з Євгеном Головахою. Приходьте, чекаю вас в студії наступного разу.
Ну, запрошую.
Будемо досліджувати регіон.
Я, чесно кажучи, думаю, що наступного разу ви мене запросите.
Ні, обов'язково. Євген Головаха, заступник директора Інституту соціології НАН України, був з нами в студії.
Ну, давайте, давайте.